Вітаю всіх підписників і глядачів каналу. Продовження відео з розіграшем знімача масляних фільтрів про причини і, будемо так казати, наслідки у того скрипіння, пищання під капотом. Зараз ми дізнаємося справжню причину цього. І що, зараз буде правильна відповідь на те питання, що в мене скрипіло, пищало в моєму талісмані. Є один переможець, я зараз вставлю скріншот з ім'ям, прізвищем і ніком цієї людини. На жаль, багато коментарів, відповідь правильна тільки одна. Це якби є гарно, тому що тоді це відео допоможе багатьом людям, хто не знав, що є така проблема в цих машинах. Так, скріншот з переможцем. Зв'яжіться зі мною через мій телеграм-канал. Посилання на телеграм-канал буде під відео, також закріпле... закріпленому коментарі. Зв'язуйтесь, я безкоштовно вам відправлю ваш подарунок. Так, а тепер правильна відповідь. Дивіться, скрипів, пищав, це в нас наш вентилятор охолодження. Тобто це доволі таки відома проблема, що після шістнадцятого року на всіх машинах четвертого покоління, талісманах, меганах, спейсах і так далі є така проблема виходу з ладу вентилятора охолодження. Чому це відбувається? В тих поколіннях, тобто до шістнадцятого року, вентилятори були на підшипниках. Зараз вентилятор у нас на втулках, і з часом ці втулки стираються і починається скрипіння, торохтіння і так далі. Як цю проблему усунути? Тобто є отакі от засоби для, ну, будемо так казати, першої допомоги при таким, такій проблемі. Тобто, наскільки цього вистачить, не знаю. Якби деталь не дешева, якщо брати по оригіналу, це десь приблизно двісті доларів, будь-який замінник там сто двадцять — сто п'ятдесят, в залежності від виробника. Як подолати цю проблему? Дивіться, у вас є вентилятор, зараз буду пробувати показувати. На вентиляторі у нас є тут така ось, зараз я покажу, ось тут є отвір. Не знаю, буде видно, не видно. Посередині вентилятору є отвір, він закритий у нас заводською наліпкою. Тобто в мене вже її немає, я її зідрав. Звісно ж, я не затягував цю проблему, я завжди зразу її усунув. Тобто ось отвір. І що потрібно робити? Знімаємо цю наліпку. І що, як роблю це я? Тобто спочатку я промив цю втулочку, тобто там безпосередній доступ до валу самого вентилятора і всіх отих е, втулочок і так далі. Тобто, що зробив я? За допомогою такої трубочки промив е, промисловим очисником. Е, потім я змастив це все е, ведешкою. Е, що робив ще? Коли це Промив, я ввімкнув за допомогою програми для діагностики перевірку, тобто тест спрацювання вентилятора. Воно там трішечки, будемо так казати, покрутило. Потім я змастив ведешечкою і літієву смазочкою. Після цього знову я ввімкнув перевірку вентилятора. Воно там все прокрутило. І потім я що зробив? Є будь-яка, ну, на мій погляд, краще це буде отака от лікімолі смазка. Це у нас е, мідна, мідна смазочка. І там є отвір, якраз чому її, оцей, будемо так казати, носик підійшов під отвір. І я напихав дуже гарно, напихав туди е, такої ще смазочки. Потім що ми робимо? Е, ну, у кого що є, е, я, на мій погляд, оцей скотчик, е, е, це у нас скотч, ну, я не пам'ятаю, як він називається, цей паперовий. Е, закриваємо той отвір скотчем. Буде у вас щось надійніше, ліпіть надійніше. У мене під рукою що було, тим я зараз заліплю. Е, ну, не знаю, можливо, потім якусь куплю гарнішу накладочку і заліплю там все. Тобто, що ми зараз зробимо? Ми це все змазали, і зараз я вам покажу, е, включу тест вентилятора. Ви чули, як він скрипить і як він буде працювати, коли ми зробили оці всі дії з його спасіння. Тобто зараз ми включимо в діагностиці тест вентилятора, і ви почуєте, як він працює. І що, коли ми зробили всі ці дії, ось уже заліпили ми вентилятор, як змогли, будемо так казати, краще, чим нічого. Робимо тест вентилятора, тобто руками ми його все одно не покрутимо, ми це можемо зробити за допомогою діагностики. Ось у нас є реле низької скорості вентилятора. Включаємо, зажигання ввімкнено, і ось у нас крутиться наш вентилятор. Як чуємо, на низькій швидкості ніяких шумів у нас немає. Що ми можемо зробити ще раз? Можемо тепер включити швидкість, от, ну, високу швидкість. Вмикаємо. Так. І ось чуємо, що також на високій швидкості ніяких проблем у нас е, також немає. Все, отак ось можна подовжити, будемо так казати, термін життя нашому вентилятору. Ну, все одно, рано чи пізно нам його прийдеться або зняти, переробити на підшипники, або купити новий і замінити на новий. Тобто це вже, як кажуть, кожному своє. Все, якщо відео було е, вам цікаве, ставимо лайки. Якщо у когось залишились якісь питання, е- Задаємо в коментарях, а підписник з ніком Антон Антонов, або це його дійсне прізвище ім'я, зв'яжіться за мною через мій телеграм-канал. Ну, посилання на нього залишу під відео і закріпленому коментарі. Всі, всім дякую, гарного, мирного вам дня.